Верхній шар асфальту зрізають фрезою. Шлях був критий ямами глибиною подекуди до п'яти сантиметрів, каже дорожник Віталій Чеба.
Фрезерує, рівняє дорогу. Я на цій ділянці працюю два місяці. Погода нормальна, техніка отлична. Стараємось, працюємо, уважно все дивимось.
Потім укладуть два нових шари асфальту, каже начальник дільниці Володимир Липовий. Також прокладають підземні труби. Це для того, аби вода з полів не руйнувала дорогу.
Стара труба була майже зруйнована, були просадки в кольцах, виглядала стара арматура, от, тому проектне рішення її заміна. От, що ми і виконуємо. Призначення для того, щоб пропускати воду з полів. На полях, коли йде дощ, збирається вода, от, вона підходить до дороги, їй треба пройти на другу сторону, щоб не підтаплювало насип земляного полотна.
Відновлюють і міст через річку Шполка. За роки експлуатації бетонні плити старого потріскалися.
Сначала демонтируется все старое.
Спочатку демонтували все старе перильне огородження, старі тротуарні блоки. Потім усе почистили та залили нову монолітну плиту. Ну і буде ремонт мосту зі знизу.
Пенсіонерка Надія Лапінська проживає в селі Богачівка, через яке пролягає дорога. Каже, давно чекала на дорожників, тому щодня виходить інспектувати роботи.
Хлопці гарні ходять. Погана була дорога, да. Там ну, поламалося, потрощилося. Їздять же ж сюди-туди, то як же воно буде рівне й гарне. Щоб швидше поремонтували, щоб усе було добре і вам, і нам, і всім.
Водій Андрій Гашук минає цей шлях декілька разів на тиждень. Хоч і доводиться стояти в реверсах, але, говорить, результат радує.
Дуже раді, все задоволені. Туди в Уманський напрямок, дорога відмінна, чудово все. Швидко роблять, якісно. Все поступово буде робитися, все буде хорошо.
Олег Матвієнко, водій автобуса Умань-Черкаси, хоче, аби швидше завершили відновлення доріг по області.
Участок Шполянський, Звенигородський район, Тальнівський. Ну, вже краще.
На ремонт цієї дванадцятикілометрової ділянки спрямували триста мільйонів гривень із держбюджету, зазначив керівник служби автодоріг Черкащини Юрій Журавльов.
сорок років ніякий ремонт не виконувався на цій дорозі. На даний момент стан цієї дорожнього покриття знаходиться в такому в ганебному стані. В цьому році по автомобільній дорозі державного значення Н шістнадцять ми план, плануємо повністю виконати в верхньому шарі її. А от минулому році було зроблено комплекс робіт на сімдесяти кілометрах.
Шлях Золотоноша-Черкаси-Сміла-Умань протяжністю двісті десять кілометрів. Він сполучає Черкаську область із трасою Київ-Одеса. Тетяна Недбайло, Тамазо Розія. Новини на Суспільному. Черкащина.